З 8 ранку Сергій Цідик готує плов на вогнищі. Чоловік каже, відточує рецепт страви впродовж 25 років.
Я навчився сам. Методом тика, знаєте, там не получалось, не получалось, але за 20 з лишнім років він відточився, є якась рецептура, воно готується. Я завжди в компаніях всіх, ми там вивозили молодь завжди там на Дністер, там по 150 чоловік. І воно завжди ось такими казанами готувалося. Тому я навчений, я це вмію робити. З великою радістю согласився це потратити свою відпустку на таке свято.
Сергій Цідик – військовослужбовець 106-ї окремої бригади ТРО. Нині він та його побратими потребують квадроцикла.
Квадроцикла вужчі колеса, в нього більша проходимість, він більш маневрений і він краще працює як для нападу, для наступу, для любих операцій, так само і для евакуації.
Аби придбати квадроцикл для військових, волонтери різних громадських організацій міста об'єднались та влаштували благодійний фестиваль «ПловФест». Відбувся захід минулої неділі у парку імені Михайла Чекмана. У його рамках містян та гостей міста за донати пригощали не лише пловом, а й шашликом, грибною юшкою та різними солодощами.
Ціни не буде, це буде за донат. За донат. Ми віримо, що ми назбираємо ці кошти.
Настільки наші громадські організації, благодійні фонди організувалися, загоріли такими, знаєте, очима, підтримали нашу ідею. Тобто тут, напевно, весь Хмельницький.
На фестивалі можна було придбати й різноманітні хендмейд-вироби – картини, розписані тубуси та гільзи.
На початку повномасштабного вторгнення, відволікаючись від цієї біди і приносячи користь нашим Збройним силам України, народилась така ідея тубусів, це теж моя робота, і ще там декілька. І, власне, сьогодні ми тут, аби максимально зібрати коштів.
Попри несприятливу погоду та дощ, до благодійної ініціативи долучилось чимало людей.
Ми раді завжди підтримати наших побратимів, завжди приймаємо участь, донатимо, допомагаємо. Ну, так вирішили з донькою прийти. Взяли персика, задонатили.
Придбали солодощі, ми прийшли з трьома дітьми підтримати збір і задонатити.
Ми придбали ось такі кекси, і вони дуже смачні.
Підготували для відвідувачів і концертну програму.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
Під час фестивалю вдалося зібрати 200 тисяч гривень. Це майже половина від необхідної суми. Тож волонтери закликають усіх небайдужих підтримати збір. Ціль – 420 тисяч гривень. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.